Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Привіт, малятка! У нас зараз на дворі осінь, холодно, вітер віє. А які ви знаєте ще явища природи? Підкажіть мені. Так, найчастіше в осени зустрічається таке явище природи, як дощ. Часто йдуть у нас дощі. Малятка, а звідки йде дощ? Так, зверху з хмаринки йде дощ. Яка у нас хмаринка? Пухнаста, сіра, синя, темно-синя. Малятка, а давайте ми сьогодні з вами намалюємо хмаринку і дощ. Навчимося разом. Нам знадобиться білий папір, фарби темно-синього і світло-синього кольору, пензлик, водичка і серветка. А почнемо ми малювати з вами з хмаринки. Так, дощик іде з хмаринки. Я вже вмочила пензлик у воду і вмочила в темно-синю фарбу. І зараз легкими рухами, тому що хмаринка в нас легка, пухнаста і дуже гарна, намалюю ось таку хмаринку. Круговими рухами з'єднуємо наші напівкільця до кучки. І вийде в нас така гарна хмаринка, темно-синя. Можна її повністю зафарбувати, можна залишити трошки білого кольору, тому що хмаринки в нас також бувають білі. Я гарно промила пензлика, витерла його, тому що ми тепер з вами будемо малювати наш дощ. Звідки в нас падає дощ? Так, згори. Тому ми з вами почнемо малювати наші крапельки згори. Вмочаємо пензлик у фарбу і пунктирними лініями зверху в рядок починаємо ось так малювати наші крапельки. Ще вмочаємо наш пензлик в фарбу і ось такими рухами, лініями малюємо наші гарні крапельки. Малятка, а для чого нам потрібен дощ?
Для рослинок, правильно, для дерев, для травички. Дощик потрібен усьому живому. Ось такі ми сьогодні навчилися з вами малювати пунктирні лінії, дощові крапельки. Подивіться, який малюночок в мене вийшов, малятка. А ви поруч вдома намалюйте ще одну хмаринку із такими гарними дощовими крапельками. Я із задоволенням розгляну всі ваші малюночки. До побачення, малятка!